Під час екзамену упродовж кількох годин доволі чіткий звук та відео. Іноді майбутній магістр просить повторити запитання, втім за декілька секунд, зорієнтувавшись, дає відповідь.
При переміщенні державного службовця по службі може здійснюватися як на вищу посаду з метою просування по службі, на рівнозначну посаду з метою доцільного використання навичків, ділових якостей працівника.
У комп'ютерно-технічному центрі академії кажуть, зробити це було нескладно. Однак після того, як в Острозі пройшла гроза з блискавкою, то засумнівалися, чи працюватиме інтернет-мережа.
В принципі, було нескладно. Тобто це на даний час вже є загально прийняті речі, як спілкування через інтернет і відеозв'язок, конференц-зв'язок через інтернет. Відповідно, ми це зробили з допомогою вже всім відомих методів. Ми використали програми, такі як Skype програма для відеозв'язку, ну і голосового. А в плані самого тестування нашого студента було використана наша система Moodle, яка встановлена в університеті. Вона вже функціонує багато років.
Майбутні магістри, котрі були присутні в аудиторії, зацікавилися новинкою. Кажуть, спілкування з викладачами за допомогою програми Skype економить час та кошти.
Світ занадто такий швидкий, такі глобалізаційні процеси наскільки ставлять що серйозні виклики перед нами, що, напевно, якщо ми не будемо йти в ногу з часом і з прогресом, то ми нікуди далі не підемо.
Члени Державної екзаменаційної комісії погоджуються, за такими технологіями майбутнє, хоча й визнають, технічні засоби передачі інформації дещо обмежують людину в емоціях.
Навіть на цього студента, який перебуває, скажімо так, далеко від нас, більший такий психологічний тиск чиниться, ніж на людей, які в аудиторії. От, тому що він, звісно, що розуміє, що за ним спостерігає водночас всі члени комісії, тому що ми постійно бачимо, як виконується завдання, ну і всі його колеги, які присутні в аудиторії.
Дистанційне навчання на основі телекомунікацій прийшло в Україну декілька років тому, але до цього часу немає законодавчо-нормативної бази, каже проректор академії Петро Кралюк. Скажімо, нині навантаження педагога планується у відповідності до витрачених годин на лекції, розробку підручників тощо.
Якщо відповідно буде дещо змінена нормативна база, буде передбачене те, що, наприклад, викладачу будуть оплачуватися години на розробку таких дистанційних підручників, на ну, відповідне спілкування із студентами з допомогою такого дистанційного зв'язку. Ну і тоді, відповідно, можна буде далі розвивати цю форму навчання.
Активно застосовувати систему Skype в академії планують і в майбутньому. Кажуть, подібні відеоконференції – чудова можливість для обміну інформацією. До того ж можна буде не їздити на різні наради. Шефа можна буде побачити на моніторі комп'ютера. Алла Сищук, Андрій Яковчук, інформаційна програма «День».